Найстаріша, найстаріша з усіх, зверху.
Угу.
А ці три наймолодші. А так в тому проміжку зроблені. Між ними більше як двадцять років різниці.
Угу.
Ну, все, що, не все, що наробив, не все.
І воно зроблено в Іспанії.
Ні-ні-ні, ні, в Іспанії дев'яносто процентів цього, але все-таки дещо і тут до, до того. Не все я наважився виставити. У мене є е, чудовий помічник, моя жінка дорога, яка має смак винятковий, абсолютно, яка завжди знає, як порадити і переважно не помиляється. У вас вчилася, до речі.
Та от я приглядаюся, що там е, ніби, але це давно було, давно вже, правда?
Щось дуже все зв'язано.
Давно. І не знаю, в якому навчальному закладі, бо я перейшов.
Кооперативний В кооперативному технікумі Ігор Микитович разом, це одна група, ми разом вчилися.
Кооперативний художній відділ. Ви вдвоє разом, так?
Так.
Ну, ну, я дивлюся, так по, по зовнішності пізнаю.
Бачите, як все коло вас крутиться. Все коло вас.
Дійсно, коло вас.
Пізнаю, так.
А то не так.